Мама розповідала, що на цьому місці було замучено євреїв. Їх привели сюди, розділи до гола, і це була зима, і сильні морози були, і їх обливали із колодязя водою, поки вони не замерзали і не падали. Ну і, звичайно, вони ж умирали. Це тут так, так жорстоко поводилися з євреями. Це були очевидці всі люди, ну ніхто нічого не, не міг зробити, того що поліцаї стояли. Кількість мамка не, мені не називала, ну казала, що тут.
Любов Коломієць – жителька села Березуватка Устинівської громади на Кіровоградщині. Пригадує розповіді мами, яка була свідкою розстрілів євреїв під час окупації села нацистами. Ці свідчення вона давала у судових справах про вбивство єврейського населення нацистами.
У мами було чотирнадцять чоловік однокласників, яких розстріляли там же ж у тому. <laughs> Вона часто споминала, я й зараз споминаю, і мені жалко матері, того, що вона страдала цим. Того, що, ну, як ви думаєте, ходить у школу, дожить до, до... Це їм було по чотирнадцять тоді, мабуть, років, як їх розстріляли. Вони доходили сюди до мосту і там прощалися. І далі їх везли, туди ж розстрілювати. Усі знали, що їх ведуть на розстріл. Всі знали. Дітей маленьких везли, як казали, безстарками. Ну, оці коні такі були ті, їх туди прямо. А тут був поліцай Жилун. І жила тут Карпушина Тетяна. Я не пам'ятаю, як її по батькові було. Ну, той. Вона була за, замужем за євреєм. І в неї були діти від єврея, то їх постріляли. Навіть одне маля, малятко було таке, що ще не ходило, то цей е, Жилун узяв, е, ударив об безстарку, бо воно сильно плакало, і вкинув у безстарку цю дитину. Це ж те, що всі люди бачили. Йому після війни дали двадцять п'ять років тюрми, ну він десять років отсидів і приїхав сюди і тут жив.
Показує це залишки єврейської хати. Далі вулицею колишня синагога.
Після війни тут була контора, потім був дитячий садок у цій хаті, а потім жила баба Ніна Кігель, в якої теж розстріляли четверо діток. Ще й вона взяла, двоє її було, а двоє вона забрала, щоб їх, думала, збереже тут, їх заховає, із Сергіївки. І вона цих діток забрала до себе, то сестриних, то тут їх усіх і побили.
Колишня назва села Березуватка – Ізраїлівка. Засноване воно у тисяча вісімсот восьмому році, розповідає вчителька історії Валентина Нєвєрова.
Сюди переїхали переселенці з Чернігівської області, євреї, за власний кошт. Приїхали вони сюди навесні і почали обробляти землю. І тут було, на пагорбі було створено кладовище.
Воно було обнесене е, кам'яним муром, і е, всі пам'ятники були дуже доглянуті. І, як кажуть старожили, що можна було подивитися в зеркало, да, наскільки вони були від, відполіровані такі. Залишилися два надгробних камені, які були під час е, насипів тут землі, е, будівництва Криворізького гірничо-збагачувального комбінату, вони були знесені туди тракторами. Тут у перші дні війни німці ганялися за людьми, за євреями, які сюди приходили до, до своїх е, померлих, і розстрілювали них. Е, нашим людям із села було видно, бо воно ж на пагорбі було видно ці такі події. Знаходили надгробні камені різних форм з написами на е, івриті. От, і їх потім уже, ну, такий час був, да, радянський, що його потім ці камені використали при будівництві в нових ферм. Це те, що залишилося тут.
Масовий розстріл євреїв у селі відбувся чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року, розповідає вчитель історії Олександр Переведенцев. Розстріл бачив його дід Микола Коханов.
Саме ось на цьому місці привозили на безтарках єврейське населення, сюди звозилося, і потім роздягали догола. І ось вздовж цієї дороги стояли автоматчики німецькі з собаками і гнали їх до балки туди, і там відбувався сам розстріл. Він разом з своїм другом працювали он на тому полі через балку. Через балку вони там працювали, почули крик, плач, і кинули коней вони, і спостерігали, як це все відбувалося на свої очі. І потім, коли влітку дев'яносто першого року розпочалися дослідження цього розстрілу, мій дідусь особисто був присутній при початку дослідження цього, цієї могили. Він вказав, дуже багато імен назвав дітей, тому що він особисто їх знав, в школу з ними ходив. Віку, вік указував, і експертиза довела, що більше п'ятдесяти тіл саме зі слів дідуся було підтверджено.
На місці братської могили в дві тисячі десятому році встановили пам'ятний знак.
Ось по ліву сторону, ось сюди при, привозили дітей безтарками, якщо дорослих там, роздівали і гнали по, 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 по дорозі сюди вниз. То дітей ось сюди безтаркою підвозили. І один із поліцаїв, а саме Вагнер, він брав дітей, от дідусь мій розказував, він бачив це своїми очима, коли Вагнер Дівчинка сиділа вісім років і тримала свого хлопчика п'ятирічного братика. То він вихватив за ногу цього хлопчика і над ямою підкидав і стріляв з пістолета на лі-, на літу. Коли ексгумація пройшла цього поховання, то виявили багато е, розстріляних в голову, е, і, е, а інша частина багато було вбито просто прикладом, е, прикладом з гвинтівки. Проламані черепи були. А більшість розстрілювалися, в балці стояв кулемет, і тут виритий великий котлован був. Вони підходили до котлована і звідти стріляли, і вони падали в яму. І тут було розстріляно двісті п'ятдесят сім євреїв, з них дев'ятнадцять дітей. І дванадцятьом євреям вдалося врятуватися. Тобто вони були поранені, дочекалися пізньої ночі, коли вже тут нікого не було, вибралися із цієї могили і таким чином врятувалися.
Мати, син і дочка. Гуревич їх прізвище було. То син і мати спаслися, вилізли з тої ями, а Люду успіли застрелити. Коли почався розстріл, баба Минка смикнула Ілюшу і впала у яму, а Люду розстріляли. Ночі вона вилізла із цієї ями. Вона тоді пішла до баби Мільки Биченчихи, а там ще ж було семеро чи восьмеро дітей. Ну, баба Мілька не побоялася, взяла хлібину, взяла там, що в неї ще було, і вивела їх на Даніловський переїзд, і вони в Молдавії е, спаслися.
Останніми, кого розстріляли, це були маленькі діти, напівкровки, як вони казали, тобто діти від змішаних шлюбів. Е, Їх було дев'ятнадцять. Е, Забрали їх вранці, зібрали разом з матерями і е, поскидали, можна сказати, у гарбу. Підвезли до самої ями і там вже розстрілювали, власне, німці. От Вагнер і ті, хто з ним був. І було таке, що просто дітей проколювали штик-ножами, ті, що були біля гвинтівки. От, дуже жорстоко вони це робили. Земля ворушилася декілька днів. І от якраз одна родина змогла е, вижити.
Дід Олександра давав свідчення у суді проти начальника жандармерії, який втік в Австралію і змінив прізвище.
І в дев'яносто першому році відбувався в Австралії суд, де виявили, знайшли цього Вагнера, який змінив прізвище на Войтенко вже, і зусиллями прокуратури євре-, ізраїльської прокуратури, німецької, Радянського Союзу було доведені факти ці, що саме Вагнер, що це Войтенко, саме він, він є і Вагнер, і який був тоді начальником жандармерії. Він похилого віку вже був, і здоров'я дуже погане було, і так Затягнувся цей процес, що він помер своєю смертю, тобто не, покарання він не поніс.
Каже, шкодують, що не встигли записати на відео спогади свідків. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.